Мої вітання! Сьогоднішній урок ми присвятимо простим акордам. Всі вони діляться на мінорні та мажорні, позначаються великими латинськими літерами. Різниця в тому, що мінорні прописують з маленькою літерою М. Здавалось би, всього одна нота змінюється, але різниця колосальна. Мажорний акорд звучить радісно, урочисто. А мінорний сумно та лірично. Розпочнемо з ля мінору. В народі АМ. Вказівним пальцем лівої руки притискаємо другу струну на першому ладу, безіменним третю на другому, а середнім четверту на другому ладу. Має вийти таке звучання. Переставивши безіменний палець на п'яту струну, третій лад, отримуємо акорд до мажор С. Гаразд, а зараз візьміть ля мінор і переставте все на одну струну вгору і отримаєте мі мажор Е. Акорд ре мінор виглядає так. Вказівним затискаємо першу на першому, безіменним другу на третьому, а середнім третю на другому. Порівняйте мажорні та мінорні акорди. Тренуйтеся змінювати їх по черзі. Пам'ятайте, що акорд має звучати чисто. Відточуйте правильне звучання, а згодом додавайте до вправ бій. Якщо з чимось виникли труднощі, пишіть в коментарях, ми разом виправимо помилки. До нових зустрічей!